Всім привіт! Мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Видання «Політика» пише про те, що Білий дім обговорює можливості зняття санкцій з Північного потоку 2. Також пишуть про те, що обговорюється в адміністрації Трампа наразі зняття санкцій з деяких інших енергетичних об'єктів Росії, які знаходяться на території Європи. Власне, політика Трампа, так звана політика Кісінджера навпаки, продовжується, і це, в принципі, логічно з цієї точки зору, що будуть зніматися з Росії санкції, і щоб Росію можна було відірвати від Китаю, а саме якраз через енергоресурси Росія буде продавати знову там газ, нафту до Європи, і таким чином буде диверсифікувати свої ризики і не так залежати від Китаю. А Трамп нещодавно заявив про те, що Сполучені Штати домовилися із Росією, але не з Зеленським, говорячи про те, що із Україною якось складно домовлятися, ось із Росією типу окей, і в принципі говорить про те, що процес переговорів наразі йде. Ну і продовжуючи цю тему, Financial Times пише про те, що європейські столиці не підтримали жодних кроків Сполучених Штатів щодо визнання Криму російським чи тиску на Київ. Ось про це пише видання, і в принципі зрозуміло, що перспективи американські та європейські досить різні. Європа підтримує максимально Україну, ну а Сполучені Штати, знову ж таки покладаючись на свою політику, намагаються завершити війну і вже працювати по іншим напрямам. Сполучені Штати не відчувають якоїсь прямої загрози від Росії для себе, а ось Європа в принципі відчуває, ну і бачить, що відбувається на території України, побоюючись, що така ж ситуація може статися і в інших країнах, особливо якраз на Східній Європі. Ну і ось видання трішки пізніше пише ще один матеріал, де пишуть про те, що визнання Сполученими Штатами Криму може спричинити кризу в НАТО. А знову ж таки посилаючись на те, що немає консенсусу на цей рахунок, якщо Трамп в односторонньому порядку визнає Крим, то це буде розкол у НАТО, розкол в Альянсі, і це може стати великою проблемою для Альянсу і для їх єдиної політики. Ну і вже доповнюючи інформацію, видання CNN пише про те, що західні союзники Сполучених Штатів стривожені пропозиціями Трампа щодо мирної угоди в Україні. Знову ж таки, їм не подобається і визнання Криму, і, в принципі, те, як Трамп тисне на Україну і так далі. Ну і Європа таким чином, знову ж таки, відгороджується від Штатів. З одного боку, стає все більш суб'єктною у цьому плані, з іншого боку, насправді Європа сама залежна від Штатів, тому якби повної суб'єктності Європа поки що не може проявити. Але так чи інакше, після удару по Києву Трамп вирішив все ж таки відреагувати і написав ось такий твіт, заявив про те, що немає потреби ніякої було бити по Києву, ну і взагалі Vladimir STOP. Іронія насправді у тому, що Трамп справді може зупинити Путіна тільки закликами через Твіттер, Інших способів, напевно, у Сполучених Штатів не дуже багато щодо тиску на Росію, і в цьому є велика проблема. І ще один твіт з'явився десь через добу, і Трамп там теж засуджує якраз обстріли ракетами цивільних районів Києва і пише про те, що Путін може і не хоче миру, і почав Трамп все ж таки сумніватися і погрожувати знову ж таки додатковими санкціями проти Росії. Інший твіт вже був після особистої зустрічі між Зеленським та Трампом, яка відбулася на похоронах Папи Римського. Там вони поговорили лише 15 хвилин. Трамп заявив про те, що перемовини пройшли непогано, і ось після цього видав ось такий твіт. Як бачимо, Зеленський трішки підкачав навичку переконливість. Зеленський, як і багато світових лідерів, був на похоронах Папи Римського, де якраз зустрівся із Трампом, із Макроном, і ще з деякими європейськими лідерами. Також писали про те, що задля нього навіть його поставили у перший ряд, щоб він зміг якраз поспілкуватися там з європейськими та американськими лідерами. Ну і з'явилися вже ж кумедні фотографії цих перемовин. Ось з Трампом фотографія, і ось з Макроном більш така романтична. А ось Путіна та Нетаньяху не було на похоронах, можливо, це пов'язано із ордером на арешт МУС. А також писали про те, що там були складні відносини між Нетаньяху та Папою Римським, пов'язані якраз із війною у секторі Газа. Ну і ось наступна новина після ось цих злобних твітів Трампа про те, що Путін під час зустрічі з Віткоффом заявив, що готовий до переговорів з Україною без попередніх умов.
How are you, Mr. President?
Fine, just fine, thank you.
How are you?
Знову ж таки, ми бачимо, що Путін постійно ходить по межі. З одного боку він відтягує перемовини і хоче й далі-далі воювати, з іншого боку не хоче повністю розривати відносини з Трампом, і коли треба, він якби пом'якшується і йде на зустріч. Так нещодавно було, до речі, із перемир'ям, коли Трамп заявив про те, що потрібно перемир'я негайно, ось там на цьому тижні, то Путін його вирішив організувати. Наскільки воно реалізовано, вже ж під питанням, але так чи інакше, коли треба, у Кремлі йдуть на поступки Трампу, хоча б формальні, і таким чином відтягують перемовини, таким чином досягаючи своїх цілей. Ну ось паралельно із тим, деякі видання пишуть про те, що Трамп і справді роздратований тим, що Путін не відповідає, тим, що Путін затягує процес. Про це ось пише, наприклад, видання Wall Street Journal. Трампа, зрозуміло, бісить те, що він не може виконати обіцянки і не знає, як це робити, і не знає, знову ж таки, як тиснути на Путіна таким чином, щоб він все ж таки завершив війну. Ну а так ми бачимо, що і справді Путін затягує перемовини, і вже 100 днів Трампа, по суті, минають, і так перемовин і не відбулося. Хоча там були, знову ж таки, обіцянки і про 24 години, ну це, в принципі, не дуже серйозно, але ось 100 днів, які Трамп закладав, в принципі, звучало більш-менш релевантно. Але так чи інакше, терпіння Трампа теж не вічне, і подивимося, що може статися, коли все ж таки воно закінчиться.
Місцеві азійські видання пишуть про накал відносин між Індією та Пакистаном, про ескалацію. Так, навіть там якась відбулася сутичка, щонайменше Пакистан відкривав вогонь якраз на лінії розмежування, коли на цю територію прибував якийсь там індійський генерал. Також країни вже обмінялися нотами, Пакистану начебто перекрили воду з Індії, а самі же Індії заявили про те, щоб усі громадяни Пакистану забиралися з країни і просто таким чином їх якби видворяють. Ну а ще одна ескалація відбувається прямо на наших очах в іншій частині світу, але так інакше між Індією та Пакистаном завжди були натягнуті відносини, і ось це спірне питання Кашміру та деяких територій, воно в принципі розпочалося буквально з Дня Незалежності самої Індії, і тоді ще було ще декілька війн за цю територію, але як у країн з'явилося ядерне озброєння, то в принципі великі сутички закінчилися, і все, як правило, закінчується якимись сутичками на кордоні і не більше. Це відбувається час від часу. Але за останні роки це не переростало у щось серйозне, і будемо сподіватися, що і в цей раз також так не буде. А тому що це досить небезпечна для усього світу війна між двома ядерними країнами. Почалося все, до речі, із вбивства мирних жителів ісламістським пропакистанським угрупуванням, і ось так ескалація і почалась.
India has closed its main border crossing with Pakistan after 26 people were killed by suspected militants in India-administered Kashmir.
Видання Bloomberg пише про те, що Сполучені Штати будуть наполягати і тиснути на Путіна щодо планів щодо демілітаризації України і навпаки розглядають питання, що в принципі Україна буде вкрай мілітаризованою, що буде мати велику армію і так далі, і так далі. Це буде прописано у фінальних домовленостях між Москвою та Києвом. Справді доволі важлива тема, про яку там трішки забули, і це в принципі була головна тема, напевно, стамбульських перемовин, тому що тоді Путін якраз наполягав на скороченні армії до 70-80 тисяч людей, там ще скорочення було озброєння, ну і таким чином було зрозуміло, що українська армія стає небоєздатною, і таким чином Росія змогла б тиснути постійно на Україну. Наразі розглядається, що такого не буде, і навпаки Сполучені Штати хочуть мілітаризовану Україну, щоб вона якраз була перешкодою для початку нової війни, ну і в принципі перешкодою для того, щоб Росія там наближалася до Європи, до країн НАТО буквально. Ще ось виданню Time Трамп нещодавно дав невеличке інтерв'ю, так він заявив, що поступка з боку Росії – це не захоплювати усю Україну. Так в нього спитали на цей рахунок, що ось Україна йде на поступку, а Росія ні, і він заявив про те, а що ось Росія не захопить усю територію, і це якби поступка. Не знаю, наскільки це фізично реально, але наразі виглядає, що зовсім нереально, принаймні на даний момент.
Також заявив про те, що Україні буде складно повернути Крим, оскільки анексія сталася без бойових дій. В принципі, це не дуже пов'язані речі, але і справді Україна наразі не зможе повернути Крим, але визнання Криму – це якраз проблема на майбутнє, проблема на перспективу, що потім Крим неможливо зовсім буде повернути, навіть якщо там буде розпад Росії, чи якась там зміна еліт, чи щось подібне. Ну і ще на цьому інтерв'ю Трамп заявив про те, що війна почалася, бо Україна почала говорити про НАТО. Ну, в принципі, це раніше він говорив про те, що саме байденівська війна, і що там Байден обіцяв вступити в НАТО, тому війна й почалася. Ну питання НАТО Путіна і справді турбує, але не такою мірою, як думають на Заході. Ми вже бачили, як там в НАТО вступила теж Фінляндія, Швеція, і в принципі Росія на це відреагувала доволі м'яко. Більше того, якщо говорити про Україну зразка 21-го року, то було зрозуміло, що Україна там в НАТО не вступає і навряд чи скоро вступить, тому ця дискусія в принципі не має ніякого сенсу. Можливість вступу України до НАТО близилась до нуля, і насправді ще з захоплення України, то є доволі багато інших причин, чому Путін хоче захопити Україну, і НАТО – це точно не топова причина. Насправді в цьому полягає важливе нерозуміння якраз адміністрацією Трампа, що відбувається і що в принципі якраз мотивує Путіна на цей рахунок. Рейтер нещодавно опублікував пропозиції Сполучених Штатів, які вони показали якраз на ось цій паризькій зустрічі. Ну і давайте розберемося по пунктам, що ж там сказано і про що в принципі йдеться мова. Ну, перше, це припинення вогню, про те, що постійне припинення вогню і що обидві сторони негайно вступають у переговори щодо технологічної реалізації угоди. Тут, в принципі, питань, напевно, не виникає. А щодо гарантій безпеки прописано, що Україна отримує надійні гарантії безпеки, які саме незрозуміло. А далі йдеться про те, що держави-гаранти створюють спеціальну групу за участі європейських та неєвропейських держав, що Україна не буде прагнути вступати до НАТО, це така теж обіцянка Путіна, але пишуть про те, що Україна може вступати до ЄС. А щодо територій, то Сполучені Штати де юре визнають російський контроль над Кримом, про що якраз активно йде дискусія, і що може стати негативним прецедентом, і Європа може якраз це не визнати, і тоді це буде і справді сіяти розкол у країнах НАТО. А також визнають де-факто контроль над Луганською областю, тому що вона якби і так захоплена, хоча там насправді якісь невеличкі території начебто ще контролюються українською армією. Ну і де-факто визнають контрольовані території інших окупованих областей, але, я так розумію, тільки території, які Росія якраз окупувала. А пишуть про те, що Україні буде повернуто частину Харківщини, яка наразі окупована, ще Кінбурнську косу і безперешкодний прохід по Дніпру. А щодо Запорізької АЕС, то прописано, що вона під контролем Сполучених Штатів, але з розподілом електроенергії по обом сторонам. А ну і щодо економічної політики, то згадується якраз співпраця в галузі корисних копалин, щодо реалізації ось цього, напевно, договору і угоди, і яке все ніяк не підпишеться. Написано про те, що Україна буде повністю відновлена та отримає фінансову компенсацію. За який рахунок, яким чином, теж невідомо, але тим не менше таке прописано. Ну і Росії йдуть наявні поступки, йдеться про те, що санкції проти Росії, введені внаслідок цього конфлікту з 2014 року, будуть зняті. Я так розумію, що навіть будуть зняті санкції, які вводилися ще при Обамі. Ну є окремий пункт, в якому йдеться, що відносини між Штатами та Росією відновляться в енергетиці та інших промислових секторах. По суті, ось така заморозка з суттєвими поступками до Росії щодо санкцій, щодо визнання Криму. Україні начебто обіцяють якісь гарантії, але не уточнюються, ну і обіцяють те, що буде фінансова допомога та компенсація. Ось якось так це виглядає. А Зеленський нещодавно заявив про те, що Україна розраховує на такі ж гарантії безпеки для України, як є між Сполученими Штатами та Ізраїлем. Говорить про те, що не вимагає, щоб Сполучені Штати розміщували свої війська на території України, але так чи інакше, щоб давали таку ж допомогу, як і Ізраїлю. Це йдеться і про передачу озброєння, напевно, і про розвіддані, і навіть про якісь сумісні розробки озброєння та щось подібне. Насправді Зеленський щось подібне намагався провернути ще і з Байденом, і там і справді було підписано договір там допомоги і так далі, але він у кінці кінців не був ратифікований навіть, і таким чином, в принципі, повністю здувся. Тому якби він досі є, але насправді Трамп може його не виконувати і нічого з цього не буде. Що буде далі з Трампом, невідомо, знову ж таки гарантії безпеки начебто обговорюються, але у якому форматі вони будуть і чи будуть вони такими ж потужними, як і гарантії безпеки там для Ізраїлю, це подивимося, але було б непогано і справді, щоб Сполучені Штати допомагали таким ж чином, і це могло би стати якраз стримуючим фактором для Росії. А ну і ще видання «Телеграф» пише про те, що Трамп не публічно погодився надати гарантії безпеки для західних військ, якщо вони будуть розміщені в Україні. Так раніше якраз Макрон та Стармер просили Трампа, щоб він дав гарантії якісь цим військам, миротворцям, які будуть знаходитися на території України, щоб передавали там розвіддані, щоб там якесь технічне оснащення навіть передавали і так далі. В принципі, Трамп начебто погодився, але це знову ж таки гарантії для миротворців, а не для самої України. Більше того, невідомо, в якій кількості будуть миротворці, де вони будуть розміщуватися, та й взагалі деталі цього нам фактично невідомі. ЦРУ нещодавно підтвердило загибель сина заступника директора управління на війні в Україні. Так йдеться про те, що син ЦРУшника пішов воювати на територію України, але сюрприз, пішов воювати на стороні російської армії, він там був якимось комуністом, анархістом, проникся ось цією ідеологією і пішов воювати з глобалізмом за російську армію і таким чином загинув. Я взагалі не знаю, як там працює система безпеки Сполучених Штатів, але мені здається, що це ненормально, тому що Росія буквально могла шантажувати якраз ось цього заступника директора ЦРУ, взявши сина там типу у полон чи щось таке, і таким чином вибивати якусь цінну інформацію зі Сполучених Штатів. Тому тут є і справді великі ризики, чому про це ніхто не знав, ніхто не говорив і ніхто навіть не задумувався. Це велике питання, але знову ж таки ми бачимо, що система безпеки в Сполучених Штатах не найкраща, і політики самі не розуміють, у якій вони небезпеці. А більше того, пишуть про те, що коли її призначали на ось цю посаду, її син і так вже воював у складі російської армії. Тобто я не знаю, чи перевірку проходили, чи зовсім не проходили, і чому взагалі їй дали знову ж таки таку посаду. Нещодавно з'явилася шокуюча інформація про розлучення великої пари Петра Порошенка та Марини, але трішки пізніше вони спростували інформацію, а точніше заявили про те, що вони справді будуть розлучені і що цей позов це є спільною тактикою захисту від санкцій, запроваджених президентом Володимиром Зеленським. Тобто таким чином вони хочуть розділити майно і що, в принципі, частина, чи може навіть усе майно дісталося Марині, і таким чином вони змогли би їм користуватися. Хоча я думаю, що тоді Зеленський може ввести санкції проти самої Марини Порошенко. В принципі, для цього ніякого приводу не потрібно, можна просто вводити санкції проти будь-якого громадянина України. А ну щодо цих санкцій, то вже неодноразово говорив, що це в принципі все порушує, все законодавство України і так далі, і так далі. Тут нема про що говорити, вони незаконні. А ну щодо сім'ї Порошенка, то доволі цікавий крок, але з іншого боку не розумію, на що вони про це публічно говорили, тому що, в принципі, суд може визнати це розлучення фіктивним і таким чином їх не розлучити. Тому у публічному просторі, напевно, не треба було говорити про те, що вони таким чином борються з санкціями, там, Зеленським і так далі. Вдавали б вид, що це і справді розлучення, і що таким чином ось вони ділять майно. Видання Financial Times пише про те, що Китай заявив, що Сполучені Штати мають повністю відмінити всі односторонні тарифні заходи, якщо дійсно зацікавлені у відновленні торгових відносин. Так, нещодавно у Пекіні заявили про те, що поки що не йдеться жодних економічних чи торгівельних переговорів між Китаєм та Сполученими Штатами, при тому, що нещодавно сам Трамп заявив про те, що переговори вже йдуть і що начебто прогрес є. А подивимось, чи буде розрядка, чи Китай буде йти до кінця, тому що, в принципі, Трамп, напевно, і сподівався, що китайці після тиску дадуть задню, але ні, вони продовжують тиснути і, в принципі, роблять дзеркальні кроки після там підвищення ставок кожен раз, як це роблять Сполучені Штати. Тому Трампу не вдалося все ж таки нагнути нефритовий стержень. Удар, удар.
А Лавров нещодавно заявив про те, що Росія та Сполучені Штати готові укласти угоду щодо війни в Україні, однак деякі моменти потребують доопрацювання. Тим не менше заявив про те, що переговори рухаються у правильному напряму, і в принципі, що Трамп чи є не єдиним лідером у світі, який усвідомив необхідність усунення першопричин цієї ситуації, напевно, натякаючи на те, що Трамп говорив саме про НАТО. А ну ще й заявив про те, що Росія б'є тільки по військовим об'єктам і не б'є по цивільним, хоча нещодавно ми бачили, що Путін сам це заперечував і заявляв про те, що в принципі можуть бити і по звичайним цивільним об'єктам, якщо там десь перебувають військові. А ну щодо переговорів, знову ж таки, Москва їх відтягує і робить вигляд, що все йде за планом, і напевно створює таку ось ілюзію. Нещодавно відбулося, напевно, найгучніше військове вбивство на території Росії, а саме вбили генерал-лейтенанта Міноборони Ярослава Москалика, який якраз представляв ще відомство на переговорах, у тому числі і по Україні, йдеться ще про ось мінські домовленості. Так, біля його житлового будинку вибухнув автомобіль, і таким чином він загинув. Схожим чином вбивали також ось генерала-лейтенанта Ігоря Кирилова, пам'ятаєте, там взорвався самокат. А власне працює ГУР, і що доволі теж цікаво, що Росія якось ігнорує цю новину, тобто не було ніяких там гучних розголосів, що вони там помстяться за генерала чи щось подібне. Якось ця новина пройшла фоном і, напевно, не хотіли якраз йти на якусь ескалацію публічно. І, напевно, це пов'язано з нинішніми перемовинами чи чомусь такому, тому що раніше якраз там говорили, що вони там помстяться і таке інше. Більше того, слід зауважити, що і справді Україна проводить доволі ефективні операції на території Росії ось такого плану, а Росія у відповідь, напевно, не може проводити таких, тому що ми, в принципі, і не бачили за усі роки війни чогось подібного. В Омані завершилися перші великі перемовини між Штатами та Іраном, спрямовані на вирішення суперечки про іранську ядерну програму. Так пишуть про те, що це були поки що непрямі переговори, і вже назначено інші, які пройдуть у Європі, напевно, у Швейцарії, я так розумію, і там буде ще один раунд перемовин. Ну і в принципі ЗМІ пишуть про те, що в принципі перемовини пройшли непогано і є прогрес. Начебто все рухається до ядерної угоди, хоча альтернатива, яку запропонував Трамп, напевно, якраз і підштовхує Іран все ж таки щось подібне підписати. Ну і сам Іран сподівається на зняття санкцій. До речі, нещодавно в Ірані ще пролунав потужний вибух, щонайменше 500 людей постраждало, так писали про вибух у порті, є різні версії, але пріоритетною версією є якраз санкції. Це те, що багато обладнання, яке в принципі є на території Ірану, воно не обслуговується, воно не оновлюється і тому відбувається доволі часто на території Ірану щось подібне, там якісь технологічні катастрофи, вибухи і так далі. Хоча тут може і робота Мосаду бути, в принципі, теж далеко не останній варіант.
Scusi, sorry, cappuccino please.
Cappuccino?
Un cappuccino please.
Ah, un cappuccino.